Компанія Amazfit. Так, це справді ті спеціалісти, які за роки свого існування навчились створювати той продукт, який потрібен користувачам. І ось перед нами Balance і Active – нові девайси, які здатні привернути вашу увагу. Зараз серед розумних годинників існує дійсно безліч моделей з різноманітним ПЗ, але саме Amazfit неодноразово доводили свій професіоналізм і уміння надавати якісний продукт. Новинки надають нам безліч функцій для відстеження стану здоров'я, підкреслюють стиль та завдяки оновленій системі можуть розширити наявну функціональність. Та не будемо гаяти час. Погнали! Оу! Прийшло нове повідомлення. Це нова публікація в телеграм-каналі АЛЛО. Тут кожен день інформують про актуальні акції, знижки та й безліч іншого цікавого контенту. Тож підписуйтесь, щоб тримати руку на пульсі техносвіту. А ми повертаємось до Amazfit, і що мені дійсно подобається в цій компанії, це увага до деталей. Навіть коли береш коробку з новинкою в руки, вона відчувається преміальною. А модель Balance може ще й похизуватись тисненням на передній панелі. Це дійсно круто. Комплектація стандартна як для смарт-годинника. Ви отримаєте smartwatch з встановленим ремінцем і магнітний зарядний пристрій. І насправді це все, що потрібно для початку користування. Корпус у новинок відрізняється не тільки формою, але й матеріалами. Amazfit Active мають металеву рамку, пластикову нижню частину і острівок під датчики виміру стану вашого здоров'я. Тим часом Amazfit Balance мають алюмінієву бокову рамку, а нижня частина зроблена із армованого полімерного матеріалу, який плавно переходить в острівок з датчиками виміру стану вашого здоров'я. Крім того, на корпусі смарт-годинників можна знайти ще кілька цікавих фішок, а саме мікрофони і динаміки для використовування smartwatch в якості гарнітури. Ви можете ввімкнути завантажену музику і навіть підключити Bluetooth навушники для автономного прослуховування музики без смартфону. Та ось ще декілька відмінностей між моделями. Active має одну фізичну кнопку управління, яка розблоковує екран та відкриває панель всіх застосунків. Amazfit Balance має, крім фізичної кнопки, ще коліщатко. Воно відпрацьовує як кнопка живлення і запуску меню застосунків, і ще й дозволяє швидко переміщатися в налаштуваннях та інших меню. І кожен рух коліщатком супроводжується приємною вібрацією. Та час переходити до передньої панелі, де вас зустрінуть OLED-матриці діагоналю 1,5 і 1,75 дюймів у Balance і Active відповідно. Ці матриці мають чудову максимальну яскравість, особливо модель Balance з піковою 1500 ніт. Крім того, модель Balance оснащена приємним матовим безелем, який створює ефект дорогих класичних годинників, що чудово поєднується з комплектним силіконовим або ремінцем із тканини, який ви можете вибрати на сайті Allo. Та повертаємось до екрану, де виробник за замовчуванням дає вам вибір із стильних та функціональних циферблатів. Та справді безліч різноманітних watchface ви знайдете в застосунку Zepp. Завдяки йому виконується з'єднання зі смартфоном, перегляд параметрів вашого здоров'я, включно з детальними даними про тренування, стан тіла і сон. А також ви можете завантажувати циферблати і окремі застосунки на ваші годинники через пункт App Store. Тут є безліч як корисних програм, так і розваг, на кшталт хрестиків-ноликів, що дійсно розширює сценарії використання новинкою. Та й це ще не все. Мобільний застосунок необхідний для налаштування моніторингу здоров'я, повідомлень, розташування віджитів і списку програм, і для оновлення годиннику. Якщо звернути увагу на відстеження стану вашого здоров'я, новинки цілодобово можуть відстежувати ваш пульс, кисень в крові і стрес. Вони можуть групувати ці показники і відображати їх в пункті меню «Внутрішній баланс». Ця функція в Amazfit Balance і Active дозволяє оцінити стан вашого відновлення. Оцінка йде по фізичному, психологічному відновленню, пульсу в стані спокою, зміни частоти серцевих скорочень, якості дихання і навіть зміни температури, датчик якої є в Balance. Крім того, в Amazfit Balance ви можете виміряти склад вашого тіла. Для цього потрібно доторкнутись двома пальцями до двох кнопок, і вже через кілька секунд ви можете детально проаналізувати себе, щоб зрозуміти, над чим потрібно працювати. І добре, що Amazfit – це спеціалісти по тренувальним програмам, в новинках їх більше 100. І крім того, вони захищені від води тиском до 5 атмосфер, а для більш точного відстеження тренувань, маршруту і подоланої відстані в них вмонтований GPS. Та й це ще не все. Amazfit Balance оснастили дводіапазонною GPS-антенною з коловою поляризацією, що забезпечує надійне і точне позиціонування навіть в густонаселених містах. Крім того, датчик може сприймати сигнали L1 і L5 для підвищення стабільності. Та й в мобільному застосунку Zepp ви можете налаштувати функцію Тренер Zepp, який допоможе вам сформувати власний план тренувань. Це буде дійсно корисно для людей, які хочуть покращити, наприклад, кардіо чи зробити акцент на біг. Та ще одна чудова фішка в Amazfit Balance – це оновлена система Zepp OS 3. Вона порадує своїх користувачів оновленим меню всіх програм, перемальованими налаштуваннями. А завдяки наявності пункту Wi-Fi ви можете оновлювати програмне забезпечення годиннику без смартфону. Та що ще можна знайти в налаштуваннях Amazfit Balance і Active? Параметри дисплею, де можна змінити яскравість, налаштувати роботу Always On Display і його стиль, налаштувати параметри звуку, автоматичного визначення тренувань і змінити інші налаштування, що допоможе максимально підлаштувати новинку під вас. А наскільки часто потрібно заряджати новинки Balance і Active? Вони можуть працювати до 14 діб при стандартному режимі користування, до 5 діб активного користування Amazfit Balance і до 10 діб активного користування Amazfit Active. Тому новинки від компанії Amazfit – це не просто функціональні смарт-годинники, це автономні девайси, які не потрібно заряджати кожен день. При цьому ви отримаєте максимум функцій, повноцінне відстеження стану вашого здоров'я, яскравий, великий та функціональний дисплей і просунуте програмне забезпечення. Тож на цьому все. Дякую за те, що дивились відео. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!